Благослови, душе моя Господа, благословений ти, Господи.
Христос посеред нас. Сьогодні, 18 травня, Українська Православна Церква святкує День пам'яті святої великомучениці Ірини. У ті часи, коли світло святої віри християнської завдяки проповіді апостолів засяяло серед людей, в місті Македонії жив князь на ім'я Лікіній. У нього була дуже гарна дочка Пенелопа. Лікіній побудував для неї окремий розкішний палац, де вона жила зі своєю вихователькою, оточена однолітками і слугами. Щодня до неї приходив наставник Апеліан, який навчав її різним наукам. Апеліан також був християнином і під час навчання розповідав дівчині про Христа Спасителя. Коли Пенелопа підросла, батьки почали думати про її заміжжя. В одній із бесід Апеліан сказав, що Господь бажає обручити її собі і що Пенелопа зазнає багато страждань за свого небесного нареченого. Після цього Пенелопа відмовилася від заміжжя, прийняла хрещення від руки апостола Тимофія, учня святого апостола Павла, і була наречена ім'ям Іриною. Вона переконувала своїх батьків прийняти християнську віру. Мати раділа наверненню дочки до Христа. Батько спочатку не перешкоджав дочці, але потім почав вимагати від неї поклоніння язичницьким богам. Коли ж свята Ірина твердо і рішуче відмовилася, розгніваний Лікіній велів зв'язати свою дочку і кинути під копита лютих коней. Але коні не рушили з місця, лише один із них відірвався від прив'язі, кинувся на Лікінія, схопив зубами його за праву руку, вирвав її із плеча, а самого Лікінія збив і почав топтати. Тоді святу діву розв'язали, і по її молитві Лікіній у присутності очевидців став неушкоджений і здоровою рукою. Побачивши таке чудо, Лікіній з дружиною і безліч народу числом близько 3000 чоловік увірували в Христа і відріклися від язичницьких богів. Свята Ірина почала проповідувати вчення Христове серед язичників і навертала їх на шлях спасіння. Вона безтрепетно сповідала свою віру перед наступними правителями, перенесла багато страждань Та кожного разу залишалася неушкодженою. Народ під впливом її проповіді та чудес ще більше звертався до Христа, залишаючи поклоніння різним ідолам. Усього святою Іриною було обернуто понад 10 тисяч язичників. Вона творила чудеса, зціляючи хворих, і терпіла муки за Христа. У місті Ефесі Господь відкрив їй, що наблизився час її кончини. Тоді свята Ірина у супроводі свого вчителя старця Апеліана та інших християн пішла в місто до гірської печери і, осінивши себе хресним знаменням, увійшла до неї, сказавши своїм супутникам закрити вхід у печеру великим каменем. Коли на четвертий день після цього християни відвалили печеру, то тіла святої в ній не знайшли. Так померла свята великомучениця Ірина. Які б випробування не приходили на нашу життєву дорогу, дорогі брати і сестри, залишаємось вірними Христу, подібно до святої великомучениці Ірини, яку сьогодні і згадуємо. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословений ти, Господи.